По списку 20 депутатів.
20 лютого, 10:20. Приміщення міськради. О 10-й тут мала розпочатись 44-та сесія. З необхідних для кворуму як мінімум 22 депутатів до зали засідань прийшло 20. Більшість фракції «Рідний дім» і одна депутатка від «Слуги народу» Катерина Демченко.
Нікого нема. Є 19 депутатів від фракції «Рідний дім». Це «Слуга народу», це «Наш край», це «Європейська солідарність» і це ОПЗЖ. В повному складі їхні депутати зараз, ви бачите, відсутні.
Ця сесія мала стати першою з червня минулого року, на якій мали б розглянути земельні питання та затвердити міські програми. Депутати від «Рідного дому» і за сумісництвом начальники управлінь міськради заявили, що через це зупинена робота більшості міських програм і не розглянути жодної з 1200 земельних питань.
Управління освіти провело закупівлю на проходження медичних оглядів. Проте ми не можемо укласти договір і не можемо сплачувати за дану послугу без відсутності програми.
З серпня місяця минулого року не можемо провести це про передачу частини повноважень Міністерства охорони здоров'я щодо вирішення питань реконструкції і ремонтних робіт інфекційного корпусу другої міської лікарні. Ціна питання майже 100 мільйонів гривень, які ми не можемо отримати.
З жовтня місяця минулого року блокується оплата транспорту в місті Чернігові. З жовтня місяця водії не отримують зарплату в повному обсязі. З жовтня місяця накопичуються борги без виключення усіх перевізників.
Зупинка в роботі сесії почалась після 10 липня 2024 року. До регламенту тоді внесли зміни. Це фактично означало позбавлення повноважень начальника МВА Дмитра Брижинського вносити зміни і затверджувати рішення, які не стосуються оборони і цивільного захисту міста.
За 23.
Відтоді депутатський кворум зібрався лише раз 20 грудня 2024 року, коли з посади секретаря міськради звільнили Олександра Ломака. Відтоді низка депутатів з фракцій «Слуга народу», «Наш край» та позафракційні заявили про необхідність змін до регламенту, які повертали би Брижинському попередні повноваження. В переддень засідання 44-ї сесії Ломако заявив, що фракція «Рідний дім» не підтримає питання зміни регламенту, які на розгляд вніс позафракційний, обраний від ОПЗЖ Віталій Голець. У ньому йшлося про зміну порядку взаємодії міськради та МВА на період дії правового режиму воєнного стану, зокрема про те, що начальник МВА входитиме до складу погоджувальної ради, затверджуватиме рішення міськради та виконкому, подаватиме пропозиції до порядку денного та проєктів рішень, погоджуватиме проекти рішень перед їх реєстрацією та оприлюдненням.
Ну він же вже був у нас.
У нас вже був прийнятий так званий регламент взаємодії міської ради і військової адміністрації, по якому місто жило кілька місяців 23-го і 24-го року. І ми знаємо, до чого це привело. Привело це до того, що військова міська адміністрація і її начальник використовували цей регламент для шантажу всього міста і вирішення особистих, я вважаю, в тому числі земельних, шкурних питань.
Депутат міської ради від «Слуги народу» Максим Черненок у коментарі Суспільному повідомив, що саме заява Ломаки про непідтримку рішення по регламенту стало причиною неявки всіх фракцій на 44-ту сесію.
Після того, як вчора пан Ломака заявив, що це питання не буде виноситись на сесії, ну, тоді взагалі втрачає сенс відвідання сесії. Приймати незаконні рішення там, ну, це не варіант.
Одним із варіантів розв'язання питання зупинки дії всіх програм міста, а мова йде про медицину, освіту, транспортні та земельні питання, Черненок говорить про одноосібне підписання цих програм начальником МВА Дмитром Брижинським.
Справа в тому, що ці програми потрібно дослідити, тому що виявити там можливі факти там корупційні, тому що це теж певна відповідальність, але голови військової адміністрації. Якщо приймаючи програму на сесії, це колективна фактична безвідповідальність. Так, то тут ця людина відповідає, і тому все ж таки тут ці питання він має дослідити і унормувати. Я вважаю, що це на сьогоднішній день єдиний шлях. Тим більше, що він в межах чинного законодавства.
Політичний оглядач Олександр Рись каже, така ситуація була очікуваною, адже досі політичні сили так і не змогли домовитись. Ситуацію може змінити мирова між фракціями чи передача Верховною Радою повноважень начальнику МВА Брижинському.
Зараз просто продовжується боротьба двох таборів: команди Атрошенка «Рідного дому» і також військової адміністрації і опозиційних груп фракцій в міській раді. Що одна, що інша сторона, вони не йдуть на поступки, вони просто хочуть, наприклад, в випадку з «Рідним домом» зберегти вплив на міську раду і більше впливу мати для того, щоб вирішувати свої питання і, в принципі, впливати на владу в місті. А з іншого боку, військова адміністрація хоче на себе більше повноважень перейняти.
Аліна Коржинська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.